Що вигідніше їсти – бургер чи салат? На перший погляд відповідь очевидна: після гарного шматка м'яса ситість відчуватиметься довше, ніж після тарілки капусти. Але скільки енергії необхідно, щоб отримати кожен із цих продуктів? Розберімося. Атоми, з яких складаються тіла живої природи, не беруться з нічого. Насправді, за сучасними теоріями, майже всі атоми на планеті Земля були утворені незадовго після Великого вибуху. Менші частинки об'єднувалися, утворюючи дедалі більші. Згодом утворилися молекули, з них Земля, а на ній з'явилося життя. Життя це набуло найрізноманітніших форм. Врешті-решт і ти тут дивишся це відео. Водночас у масштабах планети відбувається постійний потік матерії та енергії від неживої природи до живої і навпаки. Але все по черзі. Простежмо шлях одного з атомів карбону, бо саме атоми цього елементу лежать в основі життя. Ось наш герой, але не сам, а в складі молекули вуглекислого газу С О два з повітря. В якусь мить рослина поглинає цю молекулу, яка потрапляє в органелу, що відповідає за фотосинтез. Пригадай її назву. Хлоропласт. Отже, потрапляє молекула вуглекислого газу в хлоропласт і там зазнає хімічних перетворень. І карбон, що входив до її складу, переходить у власність іншої молекули – молекули глюкози. Це маленький крок для одного атома, але визначальний крок для всього живого. Відбулося перетворення неорганічної речовини, тобто тіла неживої природи, на органічну речовину, ту, що лежить в основі життя. Організмів, здатних на таке, звуть продуцентами. Це автотрофні організми, що є першою ланкою харчового ланцюга. У більшості екосистем планети продуцентами є організми, здатні до фотосинтезу – рослини, ціанобактерії тощо. Але в екстремальних умовах, гідротермальних джерелах або там, куди не пробивається сонячне світло, продуцентами виступають бактерії, здатні до хемосинтезу. Радимо переглянути про це інше відео, якщо, звісно, цього ще не сталося. Тепер, коли органічні речовини були створені, рослину може з'їсти комаха. В її організмі глюкоза зазнає хімічних перетворень, і карбон може стати частиною іншої молекули. Комаха в такому випадку є консументом, тобто організмом, що поїдає інші організми, гетеротрофом. Далі цю комаху може з'їсти птах. Карбон знов у складі поживних речовин перейде вже в його тіло. Птаха з'їдає кішка, і знову в карбону переселення. І комаха, і птах, і кішка будуть консументами. Але для того, щоб їх відрізнити одне від одного, ми надамо їм ранг. Комаха стане консументом першого порядку, бо з'їла рослину продуцента. Птах стає консументом другого порядку, бо з'їв комаху консумента першого порядку. Кішка, відповідно, консумент третього порядку.
Коли кішка помре, а на жаль, рано чи пізно це станеться, її тілом живитимуться інші організми – гриби та бактерії. Вони є редуцентами, організмами, що розкладають рештки інших організмів. І так атом карбону в складі неорганічних або органічних сполук повертається в природу. Ну добре, щоб цикл точно замкнувся, можемо згадати, що в процесі клітинного дихання всередині мітохондрій поживні речовини врешті-решт перетворюються на воду і вуглекислий газ, що ми видихаємо. Зроби глибокий вдих. Видих. Ну ось, вітаємо. І ти повертаєш атоми карбону в атмосферу. Трофічний ланцюг – сукупність відносин груп організмів, що визначає послідовність перетворень енергії. Простіше кажучи, трофічний ланцюг пояснює, хто кого їсть. Рослина, комаха, птах, кішка – приклад трофічного ланцюга. Але це дуже спрощений приклад. Ось тобі реалістичніше. Продуцент – дуб звичайний, консумент першого порядку – гусінь молі, ейлії іржавої, консумент другого порядку – синиця велика, консумент третього порядку – кіт лісовий. У природі все складніше. Дуб може їсти не тільки ейлія іржава, а й лубоїд пістрявий ясеновий. Синиця велика, крім молі, може їсти павука-хрестовика, насіння соняшника звичайного тощо. Таке формування взаємозв'язків вже називається харчовою мережею. Але повернімося до ланцюга, бо і це ще не все. Подумай, навіщо взагалі живі істоти їдять? Для того, щоб отримувати енергію і поживні речовини для побудови власних організмів. І ось яка справа. Коли істота харчується, дев'яносто відсотків від того, що вона поглинула, витрачається на підтримання різних біохімічних процесів, і лише десять відсотків використовується для побудови власного організму. Тобто для того, щоб утворити один кілограм котів, їм потрібно спожити в десять разів більше, тобто десять кілограмів синиць. Щоб утворилися ці десять кілограмів синиць, їм потрібно в десять разів більше, тобто сто кілограмів гусеней. І щоб все це існувало, потрібна тисяча кілограмів дубового листя. Ця закономірність описується правилом екологічної піраміди. Під час руху харчовим ланцюгом кількість істот і доступна енергія зменшуються приблизно в десять разів на кожному рівні. Пірамідою це правило зветься тому, що якщо розташувати трофічні рівні одне під одним, продуцента знизу, а за ним консумента першого порядку, далі консументів другого і третього порядків, і зробити це таким чином, щоб розмір клітинки відповідав величині маси, яка продукується на цьому рівні, утворена фігура скидається на піраміду.
І ось тепер можемо повернутися до бургерів і салату. З позиції енергетики виробництво м'яса для бургера менш ефективне порівняно з вирощуванням інгредієнтів для салату. Порахуй, скільки кілограмів рослинної їжі вимагає вирощування семисоткілограмової сільськогосподарської тварини. Потрібно близько семи тисяч кілограмів. Ця кількість рослинної їжі може прогодувати значно більшу кількість людей, ніж одна тварина. Однак це не єдиний фактор. Виробництво м'яса справляє істотний вплив на довкілля через високі викиди парникових газів, використання води та земельних ресурсів. А рослинне харчування зазвичай вимагає менше ресурсів та є більш стійким до змін клімату. Але варто враховувати, що м'ясо є важливим джерелом білків і мікроелементів, тоді як рослинні продукти забезпечують клітковину, вітаміни та мінерали. Тож, врешті-решт, вибираючи між бургером та салатом, слід враховувати баланс між екологічною стійкістю, поживністю та твоїми індивідуальними уподобаннями. Найважливіше – це різноманітність і збалансованість щоденного раціону. Запам'ятай: трофічний ланцюг – сукупність відносин груп організмів, що визначає послідовність перетворень енергії. Продуцент – автотрофний організм, що є першою ланкою харчового ланцюга. Консумент – організм, що поїдає інші організми, гетеротроф. Редуцент – організм, що розкладає рештки інших організмів. За правилом екологічної піраміди, під час руху харчовим ланцюгом кількість істот і доступна енергія зменшуються приблизно в десять разів на кожному рівні. Харчуйся різноманітно, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.